Вітаю, друзі! Ми з України. А як ви зрозуміли, з чудового українського соєвого поля. Друзі, сьогодні триває збирання цієї чудової високопротеїнової олійної культури. Ну, це кладь і протеїну, і олії, і вітамінів, і все, що хочеш, соя – це одна із основних білкових культур в світі, з якої роблять масу продуктів. Ми не про це сьогодні. Сьогодні, мабуть, найбільш хвилює наших підписників і аграріїв в Україні, як краще її продати. У кого врожайність сьогодні на півдні там без зрошення і менше двох тонн. Хтось збирає от в центральній Україні, Черкащина збирає, Київщина збирає, Полтавщина почала збирати вже ряд районів, в ряді районів. Урожайність понад три тони. Я ще не зустрічав в цьому році інформації, щоб хтось збирав чотири тони. Ну, через те, що збираються, ви зрозуміли, в основному скоростиглі сорти, які мають там е- ну, менший корот, корот, більш-менш короткий період вегетації, там дві тисячі триста, дві тисячі чотириста хіт-юнітів. Ви розумієте, про що я розповідаю. Але сьогодні, друзі, хочу, хочемо надати вам рекомендації, е- щоб не було таких див, коли ви вирощуєте не ГМО сою. От у вас, у вас вона сортова, ну не модифікована, а ви знаєте, що в Україні більше шістдесят відсотків площ сої – це ГМО соя. Хоч вона й заборонена, але і статистика є, і аграрії всі знають, і навіть ринок склався ГМО і не ГМО сої. От про це сьогодні мова. Через те, що вартість між насінням, товарним насінням ГМО і не ГМО, я так буду її називати, вона сягає вище тисячі, а навіть і більше гривень за одну тонну. А це немало, друзі. Можете уявити, при врожайності три тони на е, гектарі ви можете е, отримати так звану премію за не ГМО сою. Хоча це дивно, яка може бути премія за не ГМО сою, хоч вона в Україні має бути вся не ГМО. Тому, друзі, що зробити, щоб не було таких див, коли ви привозите хорошу сортову не ГМО сою в порт чи продаєте якомусь агротрейдеру, а вам кажуть, у вас ГМО соя. Так от, друзі, може бути різні причини. Наприклад, ви посіяли в себе сою, і не ГМО сою, звичайну, і ви наняли комбайн, який перед цим збирав ГМО сою. Ну, фермера, чи в сусідньому районі, чи в сусідній області. Приїхав до вас цей комбайн і почав збирати вашу сою. Не очищений, не промитий якісно. Друзі, звертайте на це обов'язково увагу. Через те, що попаде одна насінинка в партію, а ви знаєте, там досить, досить такі е, низькі рамки допуску, там нуль цілих дев'ять десятих відсотка, е, коли аналіз роблять, можна зробити навіть тест в полі з листочка. І ви, коли переконаєте, що у вас все нормально, окей, а коли вам в партії зроблять аналіз і скажуть, а у вас соя ГМО. Ви зробите такі очі, скажете, да я тут вносив і базагран, і купу фунгіцидів, купу гербіцидів традиційних, і ґрунтові навіть вносив, і на, на насіння я потратив, ну, втричі більше, ніж на ГМО, а в мене вона ГМО. Так от, друзі, механічне засмічення. Комбайни, автомобілі, які перевозять вашу сою, повинні бути ретельно очищені, промиті від пилу, від бруду, від домішок насіння. Через те, що попаде це насіння у вашу сою, і вам відразу зроблять аналіз і скажуть, що у вас соя ГМО. Хоч перед цим ви зробили сто аналізів по полю і переконалися, що у вас немає ГМО. Оце один із факторів, які можуть впливати.
І машина, яка перевозить насіння.
І машини, автомобілі, які в тому числі перевозять. Це впливає на це все. Тепер, друзі, ви сієте поле, і у вас поряд ваш сусід, з якими ну, ви можете бути в різних відносинах, в хороших, нехороших. Ви посіяли таку сою, він посіяв ГМО. Друзі, ну, соя – це самозапильна культура, вона не може, як жито, наприклад, перезапилитися і все, крапка. Вона не може так перезапилитися. Але пташками, комахами, які харчуються на ГМО посіві вашого сусіда, це все може передатися на ваше поле. Розумієте, про що я кажу? Що потрібно зробити?
А я не розумію.
Ну, наприклад, є комахи, сисні там інші, які харчувалися на, навіть даже гризучі. Вони можуть вже переповзати. Дорога там чотири метри польова, тут ГМО соя, в тебе не ГМО. Може метелик луговий, може огнівка попасти з одного поля на друге. Може. Харчуючись на е, посівах ГМО, вони перелізли, похарчувалися, і вони також можуть вже зробити, е, передати е,
На своєму ротовому апараті вони переносять е, пилок, ну, пилок получають.
Абсолютно, все є дані, все це є. Ну, матеріал, да, вони переносять, є дані канадійських, американських вчених. Це треба дивитися, читати, це також все має значення. Розумієте, тепер тік. Якщо ви вирощуєте і не ГМО сою, і ГМО сою, ну так буває. Хочете продати одну дорожче, іншу по тій ціні сої ГМО, обов'язково розділяйте на таку машини, зерноочисні. Вони повинні працювати, якщо працюють на ГМО, то ви їх ретельно очищайте. Але краще ви спочатку дочистіть, доробіть, і потім е, звичайну сою, потім ГМО. Сушарки. Якщо ви сушите сою, наприклад, ГМО, потім звичайну, також може передавати цей пил, цей, оці, як кажуть, невеличкі оці а, частки чи часточки.
Частки.
Через те, що якщо ретельно дивитися, а скільки повинно бути по європейським, по стандартам Є С, там а, в стандартах нуль цілих дев'ять десятих відсотка е, часток ГМО в вашій партії. Розумієте, наскільки це важко вловити ці нуль цілих дев'ять десятих відсотка?
Це дозволяється.
Це дозв... Ні, вже ГМО рахується соя.
А, вже ГМО рахується.
Да, взагалі апріорі, апріорі ГМО е, домішки не дозволяються, якщо ти продаєш її, ну, наприклад, в Японію на тофу, як е, ну, не обов'язково органічну, просто як звичайну сою. Тому, друзі, враховуючи власний досвід, враховуючи досвід європейських, канадійських, американських фермерів, і якщо ви маєте свою сою, е, яка не ГМО, обов'язково слідкуйте за цим, друзі, через те, що потім можуть бути е, такі несподіванки, коли ви вирощуєте, вирощуєте, починаєте продавати, а вона у вас ГМО. Напишіть нам в коментарях, а чи були у вас випадки, коли ви вирощували не ГМО сою, а потім її всю продали як ГМО? І які на це вплинули фактори? Нам буде і нашим підписникам дуже цікаво.
Скажуть знову, Сергієнка лякає.
Ну, я не думаю, що це ми лякаємо. Ми якраз хвилюємося за те, щоб аграрії наші отримали більш високий прибуток на свої сої. Є ринок ГМО сої, він відомий, не ГМО сої. Але сьогодні можна, якщо фермер, можливо, навіть і не думав, що край поля, якщо в нього по сусідству ГМО поле, то свій край поля краще відкосити Відкосити, скласти його окремо, потім зробити аналіз, а чи є там домішки Г М О чи ні, тобто на скошених краях. А далі вже ти зайшов комбайном в загонку і коси собі сою і продавай її як не Г М О. Це також не можна зробити, це ж не важко. Розділити краї полів обкосити, я не знаю, там метрів десять від краю. Е, від краю, якщо в тебе по сусідству модифікована соя росте. Оце така інформація, друзі. Ви зрозуміли, що отримати її своєчасно і отримувати вищі прибутки, просто треба підписатися на канал Мистецтво поля Сергієнка. Просто підписатися. А якщо просто ще поставити ваші подобайки, то інформацію отримують на каналі і інші аграрії. А ми з вами, не, нам необхідно в державі нашій Україна, щоб всі були заможні, багаті, прибуткові. Тоді країна буде і заможна, і багата, і прибутковою. На все добре. До нових зустрічей в соєвих полях і не тільки в соєвих, з командою Art Fields і зі мною, Олексієм Сергієнком, на полях українського Ютубу. Слава Україні! Бережіть себе!